Раніше для кращого позначення автомобіля у світлу пору року водії мали вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар з 1 жовтня до 1 травня. Нині часовий проміжок скасували. І від 1 травня освітлення має бути увімкнене постійно.
Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод. Коли я кажу певній кількості, це навіть доведено у відсотковому відношенні саме тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу. От, наприклад, в Норвегії із запровадженням такого правила кількість дорожньо-транспортних пригод зменшилася на 11%.
Таке рішення наближає нас до європейських стандартів та правил поведінки на дорозі. Ті, хто нехтуватиме законом, можуть бути притягнуті до відповідальності.
Що стосується відповідальності за порушення, то вона передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачено штраф у розмірі 510 гривень. І фактично патрульні поліцейські можуть притягувати до відповідальності водіїв у випадку порушення цього правила. І якщо брати за осінньо-зимовий період минулого цього року, то таких постанов було винесено понад 23 тисячі.
Попри все, нове правило прийнято для покращення безпеки усіх учасників дорожнього руху. Тетяна Рчепянська, телеканал «Перший Подільський».